Коли виникли війни? Аналізуючи весь масив археологічних доказів, стає зрозуміло, що лише плюс-мінус 10 тисяч років тому починають з'являтися свідчення значної, хоча і локалізованої війни в декількох частинах світу. Безсумнівні фортифікації навколо поселень, спеціалізована зброя, яка не використовувалась для полювання, значна кількість поховань з наконечниками стріл у кістках, сліди масових пожеж і так далі. Виходить, теза, що війна існувала завжди, не відповідає археологічним фактам. Як справедливо зазначає Сапольський, ті мисливці-збирачі, які населяли світ сотні тисяч років тому, аж ніяк не були янголами і чудово вміли вбивати одне одного. Проте війни, як в їхньому сучасному кошмарному вигляді, так і в доісторичному обмеженому варіанті траплялися рідко. Детальніше про феномен війни розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.